З вами приготуємо морозиво без цукру. В складі тільки лише банан, молоко та полуниця. Для приготування морозива треба всього три інгредієнти: полуниця, банан та молоко. Давайте починати. Нам обов'язково знадобиться блендер. Просто беремо і все в ньому подрібнюємо. В принципі, вже цю суміш можна заморожувати і отримаєте фруктове морозиво. Але я додаю ще молоко, тоді воно буде ну, значно смачніше. Мої діти так більше люблять. Далі в нас є декілька варіантів. Варіант номер один – заморозити в ємності в холодильнику. Але майте на увазі, тоді ви маєте десь кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин доставати та перемішувати, для того, щоб маса не схватилася суцільною. Наше морозиво в ємності відправляємо до морозилки. І варіант номер два ми відправляємо до морожениці, все прямо сюди. Майте на увазі, на момент, коли ви заливаєте, має морожениця вже працювати, інакше у вас швиденько намерзне все на краї і морожениця просто не справиться. Тестувала мороженицю дуже-дуже дійсно якісно. Хочу вам показати, бачите, зараз підніму. Бачите, морозиво вже, в принципі, готове. Єдине, що ви маєте мати на увазі, що треба чашу саму заморожувати і ставити в морозильну камеру на ніч. Тоді у вас все точно вийде. Два методи приготування. Перший – це у нас морозильна камера, і мені доводилось постійно його розмішувати, бо інакше воно схватилось би просто єдиним таким куском, знаєте, наче заморожений лід. А друге – це у нас морожениця. Зараз вам покажу. Бачите, тут не треба було докладати зусиль, просто вилити і чекати. І тут дійсно все вийшло дуже класно. Зараз будемо пробувати і розкажу вам. Дійсно дуже смачне морозиво, морозиво, яке люблять їсти діти. Це морозиво, яке дійсно є солодким, але завдяки банану. Тож обирайте дуже спілі та солодкі банани. М-м-м. Дуже смачно.